У старовинних книгах про нього згадувалось: він сліпучий, як сніг, тонкий, як аркуш паперу, міцний, як метал. У Європі називали білим золотом королів. Це вид керамічних виробів – фарфор або порцеляна. Назва порцеляна пов'язана із подібністю до молюсків, які мають напівпрозору раковину. Фарфор з персидської імператорський, що вже само каже за себе. До вісімнадцятого століття торговці везли із далекої країни до Європи вишукані керамічні вироби, тому що секрет виготовлення фарфору, яким володіли китайці понад трьох тисяч років, вони не видавали навіть під страхом смерті. У Європі ще не вміли виготовляти посуд, який би мав таку гладку поверхню, міцність, білизну і також видавав напрочуд мелодійний звук. Фарфор вставляли у вироби із золота, немов діаманти. Посуд коштував цілі фінансові стани. Біля двохсот років тому вченого, якого помістили під варту і надали необхідне для проведення досліджень, після довгих років дослідів вдалося розгадати рецепт порцеляни, який полягав у дрібно помеленій глині, нею посипали перуки, і високої температури випалу. Влада Саксонії відкрила фабрику в Мейсені, і тут вже до створення порцеляни приступили художники. Спочатку вироби прикрашали розписами із зображенням природної краси та орнаментом у китайському стилі. Але згодом їх замінили чисто німецькі мотиви, головним чином мережевні візерунки та квіти, всесвітньо знайомі мейсенські троянди.
Але найбільш ходким товаром були і залишаються досі вироби із цибульним візерунком. Не тільки посудом славиться мейсенський фарфор, величезною популярністю користуються скульптурні групи, фігурки тварин. Кожен виріб позначають фірмовим знаком, схрещеними мечами. Можливо, це згадка про винахідника, який до кінця життя так і залишився за ґратами. З того часу пролетіли майже три століття, а при виготовленні виробів ретельно дотримуються технології створення фарфору. Для знавців мистецтва мейсенський фарфор не втрачає своєї цінності, оскільки і зараз кожен виріб виконується вручну.
Для розпису використовується близько десяти тисяч відтінків фарб. Рецепти фарб також зберігаються у найсуворішій таємниці. Сучасні дизайнери розробляють нові колекції, не применшуючи, однак, значення відомих візерунків, що пережили століття. В епоху дешевих замінників це біле золото королів сяє особливо яскраво.